Засновник семи кооперативів та власник незавершеного будівництва, не внесеного у декларацію. Такі дані про коломийського міського голову оприлюднив Комітет виборців України в Івано-Франківській області. Щоправда, Ігор Слюзар цю інформацію спростовує. Каже, вона недостовірна. Далі пряма мова.
Згідно реєстру по засновниках юридичних осіб, на мені числиться, що я засновник в чотирьох кооперативах. Це в будинках, які були здані в експлуатацію в межах шостого-десятого року. На жаль, щоб зміни в статут внести тих кооперативів, з яких я і повиходив ще в той період, у десятому-одинадцятому році, потрібно рішення зборів, загальних зборів кооперативів. Це є маленькі будинки, в яких і сьогодні не дуже проживають люди, бо вони, як правило, за кордоном, і загальні збори керівники цих кооперативів не можуть зібрати. Згідно закону України про кооперацію, на основі чого і будується статут будівельних кооперативів, тільки загальні збори мають право приймати рішення по зміну засновників. Так як збори скликати неможливо, бо люди відсутні, вони такого рішення не приймають. Я звернувся в суд, щоб мене вивели з засновників. Суд однозначно приймає рішення, що без рішення зборів засновників, без внесення зміни в статут, це неможливо зробити. Патова ситуація. Будемо звертатися, напевно, і в податкову інспекцію, бо діяльності ті кооперативи не проводять, і там вже на багатьох є борги по платежах до бюджету, щоб вони їх закривали, ліквідовували згідно процедур, які вимагає законодавство України. Згідно законів України, правонабувач, тобто після продажі мною незавершеного будівництва, зобов'язаний був прийти в реєстраційну палату і переписати права власності на себе. Людина, яка придбала в мене незавершене будівництво, не провела цю операцію. Я за це відповідальності не несу. Я не маю права змінювати в реєстрі дані без власника. На сьогоднішній день я далі числюся в реєстрі прав власності власником, але я маю на руках договір купівлі-продажу, що в дві тисячі дванадцятому році я відчужив цей об'єкт.